Усім добрий день. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це у нас перехрестя з вулицею Миколи Руденка та вулицею Ульянова. Тут у нас сьогодні 17-го, перепрошую, зараз у нас 18 липня, тривають дорожні роботи. Можете бачити, комунальники тут розрили величезну яму. Там усувають аварію на трубопроводі. От. Рух на дорозі є таке незначне ускладнення. Також хочу сказати, що тривають дорожні роботи на вулиці Миколи Руденка. Там є певні обмеження руху і рух там односторонній, тому якщо будете їхати, враховуйте цю інформацію. Можете бачити, у нас тут станом на 12:58 стоїть будівельна техніка, лежать тут де-інде паркани, там також стоїть будівельна техніка. Якщо буде можливість підійти поближче, покажемо. Можете бачити, там усувають аварію на трубопроводі, тому мешканці цих районів можуть бути перебої з водою, тому краще зробити усім необхідні запаси. Аварію мають усунути протягом дня. З вами був Інформатор, доєднуйтесь до 107,3 FM. Дякую.